Дмитро, ну розкажи, як готуєтесь, готуєтесь до матчу, як ти себе відчуваєш зараз, е, відчуваєш конкуренцію, хто твій конкурент у команді, ну і чи є шанс у тебе вийти на гру з Поділлям?
Ну, почнемо з першого питання з приводу мого самопочуття. Е, почував себе добре. Е, три дні тому отримав невеличку травму коліна, але е, лікар затейпував коліно, то зараз себе почуваю добре. З приводу підготовки до гри все проходить дуже добре. Е, я вважаю, що ми підготувалися під суперника. Сьогодні було теоретичне заняття. Ми зрозуміли слабкі сторони, як то кажуть, суперника, та сильні. З приводу конкуренції, звісно, відчуваю. Е, конкурент мій по позиції Денис Черниш. Е, вважаю його гарним конкурентом, тому що на сьогоднішній день я зіграв у всіх матчів лише двадцять хвилин, тому я вважаю, що ще більше потрібно працювати. Хоча і так віддаю весь максимум, але все залежить також від того, як вирішать, вирішить тренерський штаб. Тому тут важко, знаєте, як то кажуть, гравцям вирішувати і так далі. Не все залежить від нас, тому...
Е, Розкажи, ти е, дійсно є таким неофіційним перекладачем у наших нігерійців, Нсіні, Принца. Як у них, хто у них краще з українською володіє, щоб я так е, питання задавав їм.
Е, так, дійсно є неофіційним перекладачем, тому що так склалося, що в команді я один знаю англійську мову на дуже гарному рівні, і мене головний тренер е, дуже часто просить, щоб я допомагав йому, тому що дуже важко з ними, вони не вчать нашу мову і...
А хто краще з них знає українську мову? Одох, мабуть, чи, мабуть, Річман?
Та, якщо чесно, ніхто не знає. Більш-менш, більш-менш розуміє Принц, але він також не розмовляє.
Принц.
Тобто навіть, навіть з англійською, ну вони, розумієте, вони англійську також вивчали, як і я, тобто це не їх не рідна мова, не їх рідна мова, вони її також вивчали, і навіть те, що я знаю англійську, дуже важко розуміти їх акцент, тому що в них африканський акцент, і дуже важко саме, як вони, саме як вони розмовляють.
А з англійською у них як? А де ти вчив англійську мову?
Самостійно вивчив. Самостійно, так.
Самостійно, без е, вчителя?
Взагалі без вчителя сам вивчив мову.
Ну, у нас був е, англомовний Ярослав Проценко, мабуть, так?
Ярослав Проценко. Так, я якраз, до речі, з ним жив в кімнаті, і більш-менш він мені інколи <laughs> мене підміняв, тому що дуже часто просять там перекласти ще десь, якщо, якщо якісь проблеми там або з Інсіньє, як в нього зараз травма, тобто то в лікарню, то ще до чогось. Ну, якщо Валерій Вікторович просив, то я, звісно, завжди не проти допомогти, тому що мені це...
А як ти сам почав вчи- вчити і як ти вчив? Який в тебе був якась е, схема там?
Я закінчив школу, у мене по дванадцятибальній системі було чотири. <laughs> Я вообще, я взагалі не знав англійську. І тоді Е, сам вирішив для себе, що хочу вивчити. В мене на це є свої, як то кажуть, цілі і мотиви.
Ну, як перший крок зробив, і як ти там треба себе змушувати садитися, вчити?
Е, ви знаєте, я, можливо, скажу якусь таку річ незрозумілу, але я цю мову не вчив. Тобто дуже багато, я знаю, людей практикують там підручники і так далі, тому подібне, але я все вивчив на слух. Грубо кажучи, те саме, як ми вчили нашу рідну мову. Просто слухали з самого рання, як то кажуть, з дитячих років, і так і вивчив на слух.
Ну, це може бути метод такий.
Тобто, я коли... Так, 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 такий метод і є. Так і, так і вивчив.
А з часа, часи, там, граматику.
Я жодного правила з граматики не знаю.
Роз... Часи теж.
Жо... Але я знаю просто, як це правильно сказати, і на слух я сприймаю. Як, якщо він, наприклад, в минулому часі, в теперішньому або в майбутньому, я все так розумію.
Ну, ну, давай скажемо, завтра ми граємо з Поділлям і будемо намагатися виграти.
Жодного з правила на англійській мові, так?
Да, так.
Tomorrow we play with Podillia and we have to win.
Добре. Все, дякуємо.